Сьогодні ми говоримо про те, що має бути в холодильнику в людини, яка худне або збирається схуднути. І для худнення не потрібні особливі продукти, ще раз повторюсь. В першу чергу думайте про яйці. Дуже круте джерело білків і жирів в тому числі. Молочка. Якщо ви думаєте, що молочку не можна їсти, треба їсти. Кисломолочні продукти в першу чергу – це кефір, це сметана, це кисломолочний сир. Ми худнем і ми їмо масло, і ми повинні його їсти також, але, звичайно, дозовано. Звичайно, консерви. Консерв боятись не потрібно. Нормально, коли є консерва вдома. Але, звичайно, потрібно вивчати склад консерви і дивитися, щоб вона була дійсно більш-менш корисна. У мене завжди є складні вуглеводи. Цього разу у мене гречка. І якби це моя улюблена каша, і я обожнюю її. Я б їла і вранці, і в обід, і ввечері, а ви обирайте уже під себе. І, звичайно, овочі завжди повинні бути хоч якісь вдома, обов'язково. Я завжди даю альтернативу тому, що є вдома. Це буряк, морква і картопля. Спокійно можна собі зробити вінігрет, це просто, просто буде класний, класний салат. Я думаю, ви бачите, що у мене є солодощі, цукерки, ще кіндери, мілквей і так далі. Те саме я можу сказати про соуси, в нас вони завжди є, але це не означає, що я їх їм день і ніч, і я без них не можу жити. Ні. Але це не означає, що я це все обжираюсь, об'їдаюся. Просто це нормальний, стабільний холодильник, і не потрібно врізати собі якісь продукти, щоб перестати їх їсти. Ні, все в нашій голові, тільки в нашій голові.